Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кирил Кирил. Сьогодні ми будемо обзор на вулик.
Давай сначала на этот.
Пойдемте покажемо, який вулик. Вот.
Жовто-блакитний.
Отут вже засохло, так?
Марі, воно може відвалитися, Кирило.
Тут вже засохло, синій лучше колір не трогати. О, давайте його зараз обійдемо. Іван, ну, смотри, які ручки тут.
Ну та перейдемо к другому вулику, мабуть.
Ми самостійно зробили вулик. От. Вулик наш.
Це і мені прийшла ідея, друзі, зробити мені вулик.
От, смотри. Ой, Іван, смотри, ми можемо ще отак робити. Отак перевіряти.
Так, ну круто все.
От эти куби 15 на 15.
15 сантиметрів і 5 міліметрів.
Ми вимірювали це рулеткою і Дніпромом маркером.
Так.
Нам знадобилося пила.
Так, покажемо, які інструменти.
Щас. От, пила і молоток. От, знаєте, що тут підписано? Вспоминаємо. 2024 год, Іван. А зараз ми будемо розпаковувати цей чемодан.
Це інструменти, яким ми крутили все. О, та знову як ти надоїла!
Це відбій. От, отут ми заряджаємо. От сам зараз покажемо.
Макіта, та стой, так тут же пристегнуто.
Так.
Там застежка.
Тут, да? А, вот.
Подержи, подержи, подержи.
Вот,
Снимай.
Да, все.
Два акумулятори є.
Давай, снимай. Снимай мене. Так.
Ой.
Отакий.
Макіта. Так, от що ми.
Ми з двох акумуляторів. Вот, два акума два.
Є два шуруповерта.
Ми сьогодні три акумулятори. Один розрядили, один поставив на зарядку. Один розрядили і один наполовину.
А, ну, можно я кое-что сейчас проверю? Можно я кое-что проверю? Можешь меня поснимать?
Смотрите. Це мінять розділ. Ладно, давай далі.
Так, слушай, ты. Я прям на последнюю забыл.
Коротше, друзі, смотрите, який тут гарний вулик. От, оце нам батько допоміг. І оце, от, посмотрите, як там гарно. Просто гарненько. От, ми ще хочемо маленькі рамки, і туди шершень не поміститься. От,
Мої інструменти, чим ми робили.
Рулетка, саморези.
Саморези є, Дніпроемський теж маркер є.
От, ми тут вимічали, от, тут ми вимічали.
Дніпроемська Це монету 50 копійок взяли. Що, як ми цю дирку зробили?
Зараз Іван покаже, як ми цю дирку зробили.
Це ми всі інструменти Оцією штучкою.
Мені щось в глаз попало. От оцею штукою ми
14.
Ой, щось глаз таке. Папа. Отак виглядає акум.
Давай попробуем сейчас просверлить сейчас. Просто я еще не пробовал. Сверло тупе или нет?
От. Анка, покажи, яке там сверло. От, оцім. От, давай, от, наприклад, оце. Оце. Ой, прям на полу пробуємо. Давай. Ні, нормально. Нормально. От, ми, Іван тут хоче наждачкою любою там. Тут все хоче, весь вулик.
Кирилл. Кирилл.
Отут ми все складемо рулет.
Кирилл.
<laughs> Смотри. Прикольно. О, Дніпро М. Дніпро М.
Кстати, друзі, скажіть, а ви граєте в Farming Simulator 25?
5.
Ми так уже граємо.
Я вам недавно відео знімав. Пам'ятаєте? Ну, там набрало 16, там 5 переглядів. Ну, я не помню. Ось, смотрите, як тут держиться. Все гарно. А оцею штукою ми зробили тут дирку, от смотрите.
Давайте за це попробуємо.
От. Хоп, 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 хоп. Це на 14. На 14. Іван, а ще це треба попробувати. Іван. Іван. Ще треба це попробувати.
Так.
Ладно, друзі, давайте пойдемо. Вот это все наши сверла. Вот тут мы... Вот. Тут мы все загружаем. Ну, короче, вулик тут классный в нас получился. Так, зараз давайте я зараз прямо на вулик поставлю. От, зараз я вам покажу Дніпро М. ПУ. Вона зараз коштує 500 гривень. Коли буде Чорна п'ятниця 13,
Я просверлил полностью.
то буде 300 гривень, на 200 зменшить. А моєму, коли у моєго батька був день народження, в ньому позвонили із Дніпроема, сказали, скидка 25%. 25. Можна таку пилу придбати. Смотрите, тут даже написано 500 миллиметрів.
Ну, Іван спилює, наприклад, ну, Іван за 10 секунд спилює.
Давайте я, друзі, продемонструю. Давай, давай.
Так, Давай, на, подержи.
Пойдем, пойдем к цій большій.
Вот, Іван, я знайшов. Вот так вот. Вот.
Давайте. Сейчас я разогрею.
Вот. З вот этих ми там маркером там все виміряли.
Все, давай.
Рулеткою. От, зараз Іван вам покажу. Давай. От.
Можешь сейчас остановить запись на секунду?
Так, ну зараз. Друзі, все. Ми будемо зараз перевіряти.
Сейчас. О, Стій, можеш остановити?
Так, зараз. Друзі, ми повернусь. Вот Іван свій телефон приніс.
Давай, держи і нажимай.
Так, давайте. Так. Три, два, один. Все. Івану Ровно 9 секунд Іван спилив.
9 секунд ровно.
9 секунд. О, 9.
Якщо секунд переносить, подивимося, палити.
Що таке пило Дніпро?
Мы быстро.
Тут написано 15 міліметрів.
Це 500 міліметрів.
Це для. Та вот.
Це вся пила.
Ну, так.
Всі зуби. Тут 90 градусів. Кстати, якщо ви приїдете в Чорну п'ятницю, то ви можете її забрати за 300 гривень. А якщо десь чорною, то вона 500 з чим-то стоїть. 500 я вже.
От смотрите, друзі. Отут
А якщо у вас день народження, ви приїдете на день народження. Папа! А яка на день народження скидка?
25.
Зарегистрированы или?
Я не знаю.
25. Я помню, 25%. От тут ми ще зробили, як.
25%.
От ми тут зробили оці, як на вон том вуликі. Ну, короче, друзі, у нас очень крутий вулик, осталось покрасити. От ми сьогодні покрасимо. От сьогодні буде обзор ще на такий вулик, тільки вже покрашений. Да.
А ще не скоро буде покрасити.
От завтра покрасимо. Ладно, друзі, на цьому ми будемо завершувати. І ще раз показую вам вот это отверстие. Вот, круто. Смотрите, яка ілюзія. Всім до побачення.